Новорічна розпаковка від youngliving. Тут прийшли мені подаруночки. Ну, а як? Потрібно створювати собі новорічний настрій. Хто, як не ми це зробимо, якщо його немає? Тому я його створюю сама. Будь ласка, серденько одягнула, червону помаду намазала, і красота, і стан зовсім іншим. Тому давайте, давайте. Перше, про що я зараз поговорю, це я собі просто любімі купила подаруночок до Нового року. У нас в youngliving з'явилася новиночка, колаген, пептидний серум. Ну, як я могла собі не купити? Ну як? Ну як? Ну це було б не я. <laughs> Тому давайте зараз відкриємо, покажу вам, як це виглядає, буду тестити. Тому що компанія youngliving для мене підходить на 100% по догляду за обличчям. Більше ніяка, тільки вона. Тому ось такий колаген, серум. Зараз ми відкриємо, подивимося, як це виглядає. О, дивіться. А ось так. Буду тестити, звичайно, поділюсь результатом, як же без цього. Тому ось така есенція. Тому ось такий колаген. Наступне, що я замовила, це замовлення моїх клієнтів. Перше, це моя улюблена серія дитяча Сідлінг, наша youngliving. До речі, цієї шампуньки і геля не було дуже довго в продажу. Його тільки можна купувати одну в місяць на аккаунт, тому я придбала на початку місяця. Дуже зручно тут також вставляється дозатор. Можна дитинку як мити голову, так, бо це шампунька, і так само тіло. Тут натуральний склад, немає ніяких парабенів, синтетики, безпечний, можете використовувати і не хвилюватися за це, якщо, звичайно, для вас це важливо. Мене замовила наступний клієнт. Зараз вам покажу, це вже, не пам'ятаю, який, другий чи третій. Ось такий кремчик для попочки дитинки. Дуже класно справляється з почервонінням після підгузок. Прям саме найкращий крем, який можна використовувати. Тому, якщо маєте таку проблему або знаєте в кого, звертайтесь, я допоможу вам замовити. Наступне що? Ну, звичайно, олійки. Ну, куди без олійок? Тут у мене, до речі, одна олійка, яку я замовила, а другу мені подарувала компанія. <laughs> Так, і яку ж олійку я замовила? Це я замовила лемонграс. Її дуже люблю, клієнти мої також дуже люблять, часто її замовляють, або я роблю різні суміші, тому що вона дуже класна, універсальна. Вона для очищення простору можна використовувати, коли ви прибираєте, щоб замінити хімію на натуральну, природну, будь ласка, ефірну олію лемонграсу. Да, і в неї властивостей дуже багато, це буде дуже довго, як я буду розповідати. Якщо вас цікавить, пишіть мені, з радістю розповім.
Так, а тут у мене подаруночок мій від компанії youngliving, звичайно. І це у нас сосна. А його можна отримати, якщо ви робите замовлення від 120 десь так євро, плюс-мінус, так, і безпосередньо приходить кожного місяця різний, ми не знаємо який, ось цьому місяці сосна. Дуже класний аромат, мені ж прям захотілося понюхати його, бо сосну я маю. Дифузор, до речі, зараз додаю, тому такий для новорічного стану. Прям прекрасна, прекрасна сосна. Знаєте, тому що зараз я, наприклад, не маю ліса такого глибокого, знаєте, що я туди зайду і прям відчуваю цю ароматерапію, коли ми заходимо туди. Ні. А зараз нанесу і все, я у лісі. <laughs> Тому ось така моя розпаковочка. Якщо щось хочете, будь ласка, пишемо мені, я вам підберу. Ми з вами зізвонимося, зробимо консультацію, підберемо саме під ваш запит те, що вам потрібно. І буде вам щастя, будете використовувати ефірні олії, покращувати свій стан. Всіх обняла, до побачення.